Всім привіт! Ви на каналі Uncle Travis, і сьогодні в відео ви дізнаєтесь, чи впаде bitcoin лицем в багнюку? Що буде відбуватися найголовнішим альткоїном світу з Ethereum?
Might view and encourage two connections per team. I think it's kind of if you
Також я підготував методичку з рекомендаціями щодо входу в вашу позицію. Ну що ж, давайте розпочнемо з bitcoin. Як завжди, ми почнемо з найстарших таймфреймів та поступово перейдемо до молодших задля розбіру локальної ситуації. З місячного таймфрейму, що я хотів би вам показати. Дивіться, коли ми утворили імбаланс саме в цьому місці, як ви бачите, далі наступний місяць ми консолідувалися, потім винесли ліквідність з цього екстремуму. Якщо подивитися на ситуацію зараз, ми створили імбаланс, далі винесли ліквідність з даного екстремуму і вже, якщо, знаєте, такий, чи, типу, з теорії, в принципі, можливий похід нижче. Я також хотів би відмітити цей імбаланс і показати, що ціна зовсім в нього не зайшла, тобто зробила підход до нього, да, і утворила разом з цим лоєм як equal lows, тобто пул ліквідності, і було б доречно, в принципі, зараз, я думаю, зайти під цей лой і тут вже акумулювати свої позиції market-мейкеру. Тобто з місячного таймфрейму я бачу зараз на даний момент таку перспективу. Давайте перейдемо до недільного таймфрейму і побачимо, що тут взагалі відбувається. Тобто ми зараз в діапазоні ось цього swing low, так, торгуємось всередині нього. Зверху ми зробили SVP і утворили недільний swing high. Також у нас є недільний імбаланс. Давайте його також відмітимо. Цей вже можна стирати, недільний імбаланс. Далі, давайте перейдемо. Також тут неозброєним оком видно пули ліквідності у вигляді equal lows та взагалі оцього незахищеного такого фітиля. Далі перейдемо на денний таймфрейм. Що ми можемо побачити, що недільний імбаланс і денний імбаланс, вони, в принципі, сходяться. Так? Також зверху багато SVP, які сигналізували про неготовність ринку йти вище. Так? Також тут є денний злам. Ця зона мені взагалі найпривабливіша для того, щоб відкрити свою позицію в шорт. Тобто це, знаєте, Ми, якщо підійдемо до цієї зони, то ми знімемо ось ці екстремуми, які утворюють також equal highs пул ліквідності і зроблять order flow старшого таймфрейму. Тобто, як ви бачите, у нас був злам структури, ми утворили тимчасовий high, далі пішли донизу, вибили його і продовжили свою низхідну позицію, так? Свою низхідну структуру. Ось таким чином і будується order flow. Це з перспективи денного та недільних таймфреймів я би бачив би свою найголовнішу зону інтересу саме в цьому місці. Але також можна відмітити і цей імбаланс, який створився, адже тут також був злам структури. Тобто не злам структури, а підтвердження низхідної структури. І якщо подивитись ось таким чином, то також тут був SVP, який вибивав ліквідність. Можливо, цю ліквідність зняли частково, а ось цей пул залишили взагалі на потім. Таке також можливо. Давайте подивимося з перспективи 4-годинного таймфрейму, що взагалі тут відбувається. Як ми зараз бачимо, ціна знаходиться в боковому русі. Ось цей хай, ось цей лой дав цей хай, і цей хай не зумів перебити цей лой, але утворив гарний пул ліквідності, який потім буде з задоволенням знімати маркетмейкер. 4-годинний таймфрейм поки що нам ні про що не говорить, але говорить скоріш за все про те, що ось цей хай можливо буде знятий. Точніше, це буде більш можливо, що він буде знятий. Давайте перейдемо далі на годинний таймфрейм і подивимося, що тут відбувається. На годинному таймфрейму тут не було ані ні одного swing low, тому зламу структури я тут не спостерігаю. Я бачу тут тільки пул ліквідності, який утворений equal highs. Так? І дуже-дуже важливо, часто коли, якщо ось цей лой, так, дає цей хай, далі цей хай не спроможний зробити новий low, підходить сюди і починає відкатуватись, скоріш за все, цей ціновий діапазон буде пробитий, а далі вже потрібно дивитися на фактори в моменті. Так, давайте перейдемо на 15 хвилинний таймфрейм, тому що цей нам поки що ні про що не говорить годинний. Що з 15 хвилинного ми можемо відмітити тут SVP.
Тобто він вже ринок показав, що він, в принципі, зараз не дуже готовий сюди рухатись. Створив тут злам структури 15-хвилинний, плюс винес ліквідності і 15-хвилинний ордер блок. В принципі, ця зона є цікавою для набору нашої позиції. Якщо подивитися по Fibonacci, то 0,5 знаходиться тут, і повне перекриття імбалансу цього знаходиться саме в цьому місці. Можливо, звісно, ми частково його перекрили, але навіть до 0,5 не дійшли. Давайте глянемо на годинний. Годинний закінчується тут імбаланс. Ну, в принципі, до цієї помітки можна звідси розглядати свою позицію шорт. Ну, також можна до локального пула ліквідності. Так? Локальний пул ліквідності знаходиться саме в цьому місці, це equal lows, які утворили ці екстремуми. Якщо глянути з хвилинного таймфрейму, то я би фіксував свою угоду приблизно на цьому місці. Тобто це такий FTA, так, це First Trouble Area для ціни. І також є тут пул ліквідності. Тобто, можливо, після цього, як ціна сюди зайде, вона може отримати якусь реакцію, яка, в принципі, може нас вибити. Тому нам не цікаво спостерігати, чи виб'ють нас, чи не виб'ють. Тобто тут можна очікувати якогось підтвердження і заходу в позицію з цілями цієї помітки, цієї і цієї. Так? Тобто у нас є три цілі, на яких ми будемо фіксувати свій прибуток. Так, давайте далі перейдемо до Ethereum і глянемо, що взагалі тут, яка тут ситуація на головному альткоїну нашого криптовалютного світу. На денному таймфреймі ми бачимо ось саме в цьому місці злам структури, після чого ми підтвердили свої низхідні наміри, створили імбаланс, тобто ось тут буде його повне перекриття. Далі, якщо глянути з перспективи Fibonacci, преміуму і дискаунту, то ми зараз знаходимося в преміум цінах. З 4-годинного таймфрейму я би відмітив саме цей фітіль як таку найперспективнішу зону інтересу. Буде перекритий повністю, він вже і так перекритий, звісно, буде перекритий імбаланс годинний, так? Також тут був годинний злам структури.
І утворення swing high, утворення swing low годинного. Тобто ця зона дійсно цікава для набору своєї позиції в шорт. Цілі, звісно ж, локальні. Так, можна якусь частину залишити на перелой взагалі ось цього лоя, але я більше за консервативність і за те, що краще взяти локальніше 1 до 2, 1 до 3 і спокійно собі відпочивати. <clears throat> Все-таки я склоняюсь до похіду нижче, можливо, ось таким чином, можливо, також можна відмітити ось цей пул ліквідності, да, який утворився за допомогою цього екстремуму і цих. Тому не виключаю те, що ми можемо зайти в цей імбаланс і після того піти донизу. Тобто для цього у нас є, в принципі, зона інтересу. Да? Ви повинні розуміти, що зона інтересу, вона не супер точна. Так? Дивіться, давайте глянемо на схематичний приклад. От, припустимо, у нас є зона інтересу, і ви гадаєте, що 100% звідси там я буду набирати свою позицію. І чому ми шукаємо підтвердження? Саме тому, що ми розуміємо, що у нас є кілька варіантів, що ми можемо всередині зони отримати якийсь сетап, да, і зайти в свою позицію, це раз, а два, може бути sweep зони. Так? Тому якщо на підтвердженні ми тут, в принципі, нічого не даємо, да, ніяких заціпок для того, щоб відкривати свою лонг-угоду, то ми очікуємо зняття ліквідності з даного лоя. І, можливо, після SVP утворення, так, на старшому таймфреймі ми дамо злам структури і після чого підемо вже доверху. Саме тому ми очікуємо завжди нашого підтвердження для роботи з зоною, взагалі з зоною інтересу. Да? Краще очікувати підтвердження на меншому таймфреймі. Давайте перейдемо до Атому. Як ви бачите, цілі Атому відносно моїх відео були зняті. Так? Ми зробили такий от рейд ліквідності, утворили тут пул великий, зняли ліквідність і зараз рухаємося все одно, якби ми не обновили наш low і рухаємося в висхідній структурі, так? Рухаємося в висхідній структурі, але я гадаю, що вона скоро має закінчитись. Ось буде перекриття, повне перекриття денного імбалансу. Знизу є купа пулів ліквідності. Якщо перейти сюди, подивитися на відкритий інтерес до активу, то давайте знайдемо зараз Atom.
Ось він, Atom, то в нас є плюс 7% до інтересу. Це дуже мало таких монет насправді, і при тому всьому, що денні свічки тільки ростуть. І відкритий інтерес до активу також тільки росте. Це мене вже трохи насторожує і говорить про те, що якби я ще досі тримав би якийсь об'єм позиції в атомі, я б його вже давно скинув після того, якби побачив ось ці дані. Так? Годинні зміни також говорять про те, що наш інтерес людей росте до активу. Саме тому це вже трішки опасно, скажімо так. Подивимося на співвідношення лонгів і шортів, і ми також бачимо, що за 24 години останніх на bitcoin і взагалі на всіх криптобіржах відкривалось більше лонг-позицій. Саме тому це також сигналізує про те, що можливе падіння. Так? Funding rate. Давайте глянемо на ставку фінансування. Як ви бачите, вона є позитивною. Це єдиний фактор, який говорить, що ми можемо, в принципі, ще й трошки підрости. Да? Так, ліквідації більше в нас на даний момент на 4-годинному графіку шортів, але на 24-годинному графіку більше ліквідовано все-таки лонгів. Я надіюсь, що вам цей ролик буде дуже корисним. Давайте ще раз поглянемо 4-годинний таймфрейм на нашому атомі. І ми бачимо тут гарний ордер-блок, який, в принципі, межує з перекриттям денного імбалансу, так? І дуже-дуже гарна зона для того, щоб постаратися набрати свою шорт-позицію. Якщо з денного, ось з годинного таймфрейму дивитися, то також тут був злам. Дуже схожа ситуація, як на ефірі. Створення swing low, створення swing high та виноси ліквідності. Да? Саме тому я буду розглядати це місце для набору свого шорта. Якщо ніяких факторів не буде, він не буде відкритий. Саме тому ви повинні самі якби давати собі отчёт, да, і дивитися, які фактори дає графік, і слідувати їм. Надію, що цей ролик буде для вас корисний. Дякую вам за увагу, дуже всіх ціную. Напишіть коментар, якщо вам не важко, порекомендуйте це відео друзям. Всіх обняв, всім гарного та продуктивного дня.